Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі Не життя, а мама за викликом. Їду в Київ, ось їде вже мій автобус. Іду вже на посадку і я показую квіток, а водій каже, та заходьте, сідайте де хочете. Нас їде лише 4 чоловіка, тобто 4 людини. Що, поїхали. Як то кажуть, з Богом час добрий. Дивилися на Інтерсіті квітки, немає. На автобус, будь ласка, і в автобусі 4 пасажири. Зранку я ще не планувала, що я в обід буду їхати до Києва. Але таке життя, що ти поробиш. Один дзвінок і в дорогу. Наступна зупинка буде Кременчук і далі Київ. А ми проїжджали в якесь, типу село, я не знаю назву, там вітряки стоять, виробляють електроенергію.
Seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays. Way back.
Зараз проїжджаємо до початку повномасштабного вторгнення. Тут починали робити нову дорогу, але почалося повномасштабне вторгнення і призупинили це діло, тому до Кременчуга дорога не дуже така, як то кажуть. То, о, курчата бігають. Тун-тун. Камера всього не спіймає. Я слухаю музику і дивлюся в віконечко. Проїжджаємо цю ділянку, і тоді ставили такі загорожі, досі вони стоять. І на цьому все. Нічого, прийде час, все буде добре, все будуть робити обов'язково. А після Кременчуга дорога вже буде краще. Саме такий поганий шматочок дороги ми їдемо. Це найгірше, як то кажуть. Ну і нічого. Їдемо, та й все. Дивлюся, люди там в дворах щось вже роблять, повиходили.
Це населений пункт, не знаю, який він, ми проїжджаємо зараз. Вже пішло далі, виїжджаємо з цього населеного пункту. І далі вже буде краще.
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Ось і Кременчук. Зараз буде у нас зупинка. Зупинка у нас 10 хвилин, сіло ще 2 і того 6 людей сьогодні з нами їде. Хочу подивитися, дивіться, ось тут зручно їхати. Може, я сюди зараз пересяду. Тут такий стіл. Пересіла сюди, щоб стіл у мене був. 6 людей їде в автобусі. І тут так просторніше. О, вже виключили світло. І наступна зупинка буде вже в Києві. Зараз вже під'їжджаємо до Борисполя. Думала, людочки, щось познімати з Борисполя, а воно за вікном темно, нічого не видно. Так наче намагаєшся воно. О, якийсь чоловік додому пішов. Це якби вдень їхати, то краще було б познімати, а так, ну, принаймні, трішки Борисполя. Для тим, хто сумує. <laughs> Магазини світяться, ресторани. Люди повертаються додому. Єва.
Привіт, Київ! Ранок в Києві зустрічає нас сонечком. І, до речі, чула нещодавно прогнози, казали, що лютий буде не лютий, а лагідний по погоді. Та мені потрібно взяти моркву по 45 і капуста по 60, тому що хочу зварити борщ. Зараз ще хочу зайти в Простор, потрібно купити шампунь. Чи була тут нещодавно, але вже забула, де Простор. Я думала, що він ближче буде, а він далі. Пішли разом подивимось. Так, о, зараз є навіть знижка 109 гривень, отакий я візьму. Ще знаєте, коли бульйон вариться з яловичини, мені запах не подобається, але потім борщ смачний. Зупинилася, дивлюся, 30 січня на вулиці, а магнолія має вже такі бруньки. Ось так несподівано я приїхала до Києва, вже в Києві, як ви бачите. І хочу сказати, мої дорогенькі, бережіть себе. І все буде добре. Обов'язково ми з вами зустрінемось в наступному відео. До побачення.